Вони їдуть зі своїм Бандерою в Донецьк, того у нас і війна. Отак отець Дмитро Зав'ялець охарактеризував причину війни останній раз, оце як вони приходили у селищну раду.
Відповідальності не було би війни. Не було би війни. Вони лізуть з Бандерою в Донецьк. А, це, і так далі. І це все з'їжа. Стоїть не удивлятися, що це таке з'їжа робиться в Глибоці. Це не стоїть удивлятися. Така ж сама дьявольська політика.
Мене питаються, чого ви скільки тих священників, батюшок рухаєте Московського патріархату, хай би вони собі окремо, а ви окремо. Дорогі мої, тому що це є частина мого народу, раз. По-друге, тому що вони навчають цілі села і міста моралі, і цілі села від них переймають їхній світогляд, і потім ми маємо Росію в Україні по причині ось таких батюшок. Але конкретно в цьому випадку, коли ми говоримо про отця Дмитра і отця Миколая, Хобзея і Зав'яльця відповідно, то це ще і доля всіх глибочан, і не тільки наших храмів, але світогляду підростаючого покоління, яке так само ходить і слухає, чи ходило і слухало ось цих таких панотчиків. Ну, я, напевно, почну спочатку. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я хочу закінчити вже нарешті тему з цими глибоцькими двіжухами і просто проговорити про те, що я зустрічався, я хотів зустрітися з цими священниками, щоб покласти крапку для себе і для загалом православних християн Глибокої щодо цих священників. До речі, коли вони залишилися за закритими дверима, слава Богу, ті двері дуже тонесенькі, і я залишився чекати там в вестибюлі, поки вони вийдуть, з надією, що з ними поговорю, то я мав можливість прекрасно все чути, що вони говорять, навіть включити диктофон під дверима і дуже багато що на нього записати, чого я навіть не думав, що він догадається аж таке казати. Наприклад, отець Дмитро, ну, звичайно, мене характеризував як всю біду Глибокої і всієї Буковини, що цікаво, вони думають, що тільки одному Грищукові треба України, а всіх решта нормально можна під себе підімнути. Я так не думаю, я думаю, що патріотів на Буковині набагато більше, як показало опитування, як мінімум 9 з 10.
А той галичанин, який прийшов в гумових кальошах сюди, він хоче все захватити.
От як він мене називав, той галічанин прийшов сюди у кумових кальошах, <laughs> і він хоче тут усе захватити. Ну, я розумію, що на той час, коли я прийшов у Глибоку, отець Дмитро вже мав своє кафе там в Чернівцях і так далі, і був розкручений бізнесмен, але воно мене якось мало гребло. Я хочу сказати, що я не прийшов бідним у Глибоку. У мене достатньо заможна сім'я, як батьки мої, які і хату збудували гарну двоповерхову, і мені дали хорошу освіту, і утримували мене багато років, між іншим, у цій Глибоці, утримуючи скажімо так, і допомагаючи мені утримувати мою сім'ю. Але це більше говорить ця фраза про самого отця Дмитра. Якщо він, ну, якось в гумових кальошах пірваних мене помічає як галичанина, мовляв, тут понаїхали всякі, то я нагадаю, що я 26 років вже глибочанин, на відміну від отця Дмитра, який так глибочанином і не став, а тільки сюди приїжджає стригти овець. І що хочу я тут все захватити, я щось не пам'ятаю, щоб крім того храму, в якому я вже 26 років служу, який будую своїм прихожанам, щоб я ще тут захватив або ще якимось храмом чи чимось іншим користувався, що не сам збудував. Значить, і це півбіди, гірше сепарські заяви отця Дмитра, який напряму прив'язує патріотизм і любов до України до початку війни. Зокрема, отець Дмитро напряму каже, якби не він і такі, як він, тобто я, не було би війни, не було би війни. Вони їдуть своїм Бандерою у Донецьк і тому на нас ті нападають. Це все цей з'їзд винен, через той війна, це та сама дьявольська політика. Я вам включу з диктофона, щоб ви чули, хоч погано чути, але слова, в принципі, всі можна розрізнити. Я пряму цитату вам навів.
Відповідальності не було би війни. Не було би війни. Вони лізуть з Бандерою в Донецьк. І так далі. І це все з їжі. Стоїть не удивлятися, що це таке з їжа робиться в Глибоці. Це стоїть удивлятися. Така ж сама дьявольська політика.
Я, напевно, нагадаю, що отець Дмитро вже має одне кримінальне провадження і умовну судимість за саме такого порядку вислови, коли він казав, що це не Росія, а що це Америка з нами воює, і ця війна нам не вигідна, і так далі, і тому подібне. Я якраз подивився, якраз, до речі, це було в 20-х числах березня 23-го року, і я, напевно, підтягну зараз вам те відео, щоб ви бачили, що отець Дмитро казав 2 роки тому, і бачимо, що його сепаратистські погляди і ось ця вся рашистська єресь, вона нікуди не зникла, він далі, бачу, проповідує так само і прив'язує війну не до Росії, яка на нас напала, а до патріотів, які, бачите, своїм Бандерою тягаються, тому у нас війна. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Навіки слава.
Хлопці, що там було після того, як я з похорону поїхав? Ну, пару слів.
23 числа 03.2023 року ми були на похованні в селі Черепківка, де при похованні тіла отець Дмитро Глибоцької церкви дуже негативно висказувався в сторону України. Він висказувався, що Крим – це не наша земля, Донбас теж наша земля. При тому, що рядом сиділи двоє хлопців з Донбаса, які після ранення, контузії стояли біля нього, і вони чуть не плакали, що таке говорилося.
Також він висказував, що це війна Росії з Америкою на території України, і щоб люди не йшли на цю війну, бо гинуть відкрито.
Відкрито закликав, що не треба нам іти на цю війну, треба миритися.
І що бо гинуть прості люди, а верхні люди при грошах, їх тут нема і вони навіть не показуються.
І чітко підкреслив, що нас, українців, ненавидять в Криму і на Донбасі. І нам ті землі не
Тобто то не Україна.
То не Україна, то землі
треба. Да. Тобто, якщо вони прийдуть до Львова, то ми їх будемо виганяти, але нам там не раді, тому що нас там ненавидять в Криму і на Донбасі.
А коли вони приперлися у Київ, то нам із Києва треба забиратися було.
Так.
Та виходить так. Я кажу, я не ожидав це з батюшки Дмитра.
Це було дуже низько, дуже низько. І він, от я стояв поряд зліва від нього, я відчував, як він тупо скористався ситуацією нами, військовими, тому що ми сиділи, у нас є статут, ну, нам не дозволено вести себе відкрито і там, стоп, закрий рота. Ми це вислухали, коли, ну, тепер
А напевно треба.
Ми вислали це після поховання, ми підійшли до нього, і навіть було четверо хлопців, які були після поранення на костилях, вони підійшли, нас підтримали, вони там чуть що за бороду його не хватали, як він таке міг говорити.
ми розуміємо, що це треба.
Це стидно, це стидно просто.
Ще хочу підкреслити на тотальній зневазі до всіх прихожан, в тому числі і говорить про старосту, який вірою і правдою багато років трудився, працював, і коли він трудився і працював без винагороди, то він був йому підходящим. А тут, коли він виявив свою волю і бажання, щоб храм був позбавлений московського патріархату, його іга, цього ярма, цієї окупації, то зразу він став ніхто. Він, отець Дмитро так і каже, послухайте уважно.
І що головне, не церква рішила, а якісь люди незнані, не гадані, не бачені. Хто це?
Отже, якби то церква вирішила, то так, а то якийсь Стрільчук, незнаний і негаданий. Добре, що він був знаний і гаданий, коли він пахав тяжко роками коло тої церкви.
Я кажу, я на зло перейду на Пасху, вот, туди в той дім. А хай Стрільчук служить у цій церкві.
І далі просто якась манія величності і усвідомлення свого колосального роздутого его, мовляв, без мене у вас взагалі нічого не вийде. От послухайте, я на зло перейду на Пасху до хати, а у церкві хай Стрільчук служить. Ви не переживайте, буде кому служити, вже нарешті можете переходити до хати і краще зробити це самому. А повірте, що Господь Бог пошле священника достойного для того, щоб звершував служіння в цьому храму. Якщо ви не хочете виходити з Московського патріархату, значить Московський патріархат звідти повинен вийти разом з вами. Мені дуже важливо було зустрітися для того, щоб розвіяти всі сумніви, на те, щоб я себе потім не їв, що от, може, якби ти з ними поговорив, може би до них дійшло, може би вони покинули, вони, може, тобі будуть казати, от ти нам не запропонував, а якби запропонував, ми б вийшли з Московського патріархату. Тому я переговорив і з отцем Дмитром, переговорив і з отцем Миколою Хобзеєм. Ну, на жаль, там взагалі дуже темний ліс.
Тобто ми не є, ні, у нас ми зареєстровані Українська православна церква. По Московського патріархату ніде нема у нас зареєстровано. Ми Українська православна церква.
Там людина напряму заперечує навіть сама те, що робить. Тут він цілує підпис Кирила на престолі, який же сам святить у 20-му році. Тут він каже, що нічого відношення ніякого вони не мають до Московського патріархату. От, мовляв, у нас просто українська церква без Московського патріархату. Отче Миколаю, отче Дмитро, а які ви антимінси цілуєте? А чиє ім'я написане на антимінці, який ви цілуєте кожної літургії? Ну вже оприділіться і не брешіть, хоча б коли це стосується тих речей, про яких вже горобці цвірінькають. Всі ваші парафіяни знають. До речі, отець Віталій з Михайлівки теж чітко заявив, що так, ми, ну, поки що ми ще Московського патріархату, вони це знають, вони це розуміють. Ну, послухайте хоча б своїх мудріших священників, що ця проблема є. І від того, що ви як страуси запихаєте голову в пісок і робите вигляд, що нічого не видите, ну, від того реальність не міняється. Отці, вам людей учити і вести їх до спасіння, а ви поки що саменькі наскільки сліпі чи робитеся сліпими, що просто страшно. Я, напевно, на цьому тему глибоцьких священників закриваю, вона мені самому неприємна, але я розумію, що глибочани мали це знати і мали знати правду, щоб могти собі зробити якісь висновки. Сподіваюся, що це не вплине на побожність чи на віру людей. Вони будуть уміти розрізнити мухи від котлет і розуміти, що це є священники, вони можуть бути грішними, а оце є святе православ'я, воно є святе і в міру того, що є тілом Христовим. Слава Ісусу Христу і слава Україні!